Господь усіх нас любить, і цю божественну любов ми можемо знайти в усьому, що нас оточує, у безхмарному привітному небі, яким Він дивиться в наші очі, у заквітчених полях, які радують барвами нашу душу, у доторках теплого літнього вітру, яскравих променях сонця погожого літнього дня.
Та найбільше Господь любить нас через людей, яких Він приводить у наше життя. І найяскравішим прикладом божественної любові для нас, духовної родини Кафедрального собору Преображення Господнього, є ви, Високопреосвященніший Владико.
У сьогоднішній знаменний день вашого молодого ювілею ми дякуємо Богові за дар вашого життя, за те, що за його благим промислом ви обрані стати архієреєм Церкви Христової, а зовсім згодом і нашим духовним батьком. Ми щиросердечно радіємо, що ви саме з нами у нашому мальовничому місті проповідуєте Слово Боже і надихаєте, і духовно збагачуєте всіх нас, прищеплюючи любов до Бога і Церкви Христової. Ваше служіння – це світло, що веде до Бога, це молитва, що обіймає людські серця, це жертовність, яка дарує надію.
Одному лише Господу відомо, з якими викликами та складнощами вам доводиться щодня зустрічатися у вашій нелегкій праці. Та попри все, ви продовжуєте залишатися гідним прикладом та духовним авторитетом для ввіреної вам Богом пастви і не втомлюєтеся надихати та підтримувати нас.
Щиросердечно вітаємо вас та бажаємо, щоби за молитвами Пречистої Богородиці Господь і надалі являв вам свою милість, підкріпляв вас духовно і тілесно на вашому нелегкому шляху архіпастирського служіння. В сьогоднішніх складних умовах постійного протистояння. Нехай Господь благословить вам ще багато років плідного служіння на благо Церкви Христової та нашої держави і оберігає вас від всіх ворогів, видимих і невидимих.
Молимось і просимо для вас міцного здоров'я, душевного спокою, терпіння та наснаги на вашому нелегкому шляху. Нехай всемилостивий Господь підкріпляє вас та додає сили у служінні, оточує вас лише добрими і щирими людьми, однодумцями, з котрими ви могли би втілювати всі ваші благі задуми і бути впевненим у їхній підтримці. Безмірно любимо вас, цінуємо, поважаємо, дякуємо Богові за вас.